Доброго ранку, 21 лютого. Сніг, південне поле. Східне поле. Зараз подивимося, що у нас на інверторі. На інверторі у нас аж 20 Вт, 21. Це у нас східне поле, якимось чудом дає. Зараз почистю сніг і покажу, наскільки змінюються показники. Для тих, хто каже, хай сніг лежить, що ж він лежатиме, якщо мережі немає, добре, що акумулятор є. І при такій погоді мінусовій він не скоро зійде сам. Зараз покажу. А чистити сніг будемо за допомогою ось такої щітки. Вона у нас довга, отака невеличка, але реально саме для цього. Довжина ручки десь 4,5 метри. І що добре, вона розкладається на різьбових з'єднаннях на 10 частин. Тобто хранити її десь перевозити дуже зручно. Ну, зараз покажу, наскільки вийде однією рукою. Так. М'якенько, не дряпає панелі. Сніг поки сухий, мороз, дуже зручно. Він сам тільки підштовхнути і злітає. Зараз почистю, бо однією рукою незручно, і покажу результати. Так, дивимося. Картина яка: почистив східне поле. Ми бачимо 734 Вт. 734, практично з 20 Вт. От вам і різниця. Пішла зарядочка 330 Вт і 390 Вт споживання будинку. Мережі немає. Так що я думаю, що почистити панелі від снігу зайняло буквально, ну хай там 5 хвилин. Одна сторона, це того варте. Це при таких нюансах зараз покажу.
Ось результат ми бачимо, да? 7 панелей по 435 Вт видають понад 700 Вт енергії. А нюанс такий. У мене ці 7 панелей зв'язані, бо місця не було на криші. Розміщені ще на гаражі. Там 6 штук, але з цим полем з'єднані дві крайніх, ті, що справа. Вони зараз повністю в снігу. Да, ріжеться виробництво при такому розташуванні панелей, але 700 Вт. А зараз почищу, я думаю, кіловата півтора буде сміливо видавати. Так що щітка своє відпрацьовує. Для тих, кому цікаво, це не реклама. Замовляв на Тему. Там є різні види. Знайшов те, що саме дешеве було, по-моєму, гривень 700, якщо не помиляюсь. Бо у нас подібні, на жаль, дорожче вартують. Так що, отак. Зараз почищу все і покажу результат при такому сонці. Так, дивимось наступний результат. Почистив панелі на гаражі. Поки що маємо отак, 730 Вт. Тобто особо 710. Нічого не змінилося. Зараз вийдемо покажу. Маємо таку картину. Південне поле 7 панелей чисте. І панелі розташовані на південь під іншим кутом. З'єднані дві крайні справа зі східним полем, невірно сказав. Східне поле 7 панелей чисті. І на схід розташовані ті, що розділені 4 дві панелі, також чисті. На інверторі 700 з копійками ватт, тобто нічого майже не змінилося. Незважаючи на те, що дві панелі були під снігом. Не знаю. Хто знає, чому так, напишіть. Зараз буду чистити далі. Так, почищено все від снігу і південне поле добив, так сказати. Бачимо кіловат 18. Що у нас по полях? Схід 694, південь 536.
Зарядка акумуляторів 750-720 Вт. Споживання будинку 500. Мережа виключена. От такий результат. Що хочу додати. Такий кут нахилу має дуже велику перевагу. Чому? Тому що от в мене через конструкцію даху південне поле розташовано під більш крутішим, так сказати, вуглом, кутом. Тільки дотронувся щіткою на верхній панелі сніг змітати. Він повністю весь злетів і з нижньої також. Тобто набагато швидше і краще. Ну це при умові, що сухий сніг і морозна погода. Південне поле трохи прихватилося. Можливо, то, що панелі почали працювати і почали підігріватися. Може, вчора мокрий сніг налип перший. І так воно і залишилося. Хто знає чому, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім гарного дня, мирного неба.